Вітаю, шановні глядачі. дванадцяте грудня – це день, коли перестав працювати мобільний зв'язок «Київстар». Це стало проблемою не лише для пересічних українців, але й для бізнесу через те, що термінали та банкомати працюють також через мобільний зв'язок. Зараз ми е, пройдемося вулицями Києва та запитаємо у звичайних людей, як на них вплинула ця ситуація. Київстаром, яка склалася, вона на вас вплинула яким чином?
А, пиздец вообще.
Да?
Жесть, да, нет сети вообще.
Да, з самого ранку. А от чому головні проблеми?
Угу.
Ну, от нам люди казали, що там на роботу з клієнтами не можуть там дістатися, або там з рідними зв'язатися. А от у вас яким чином взагалі?
А, ну я прокидаюсь, не можу зайти в Інстаграм. <laughs> Перезавантажую телефон. Нема сіті, нема зв'язку. У мене просто нема інтернету, типу роутера, а тільки мобільний.
Мгм.
А у моїх рідних Vodafone і lifecell. У них є зв'язок, а тільки у мене нема.
А, а от як ви, ви от весь день виходите з ситуації, що у вас немає зв'язку? От ви...
А я зараз їду нову сім-карту покупати, <laughs> другий оператор.
Так, <chuckles> дуже довго довелося шукати своїх клієнтів. Ну да, поки вони не зрозуміли, що потрібно якось переключитися на інше щось.
Ну, головні проблеми, я так розумію, з роботою саме пов'язані.
Саме так, да. Ну, тому що, м, зазвичай, ну, близькі рідні знають, що там декілька номерів, да, а клієнти не вс не завжди.
А з роботою банкоматів ви якось, ну, стикалися з проблемою?
Е, ні, поки що ні. Я хотів, е, у мене теж є Київстар, хотів же ж переключитися на, м, е, ну, ви використати роумінг, але ж він не працює чомусь. Ну, це так. А такі банкомати ні.
Да. Вона на вас вплинула якось?
Вплинула.
А яким чином?
У мене з дві тисячі першого року київстаровський номер, який знають Кембриджі, Дюнкерзі і так далі. На всіх вона вплинула, але à la guerre comme à la guerre. На війні як на війні, перетерпимо.
Це вона на вас вплинула якимось чином?
Е, Вплинуло, але, на щастя, в мене друга сім-карта, е, тому це і мене трошки виручило.
Жодним чином? Ви не користуєтеся Київстар?
Е, Я викладаю італійську мову, і в мене немає інтернету вдома, бо в нас вдома Київстар. І в цілому в телефоні теж немає. І багато всього. І до лікаря не попала, машину треба було завести теж, потім були проблеми. Ну, коротше.
А як ви виходите з ситуації?
От бачите, стою під львівськими круасанами, ловлю Wi-Fi.